Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас коротеньке корисне відео з приводу русифікаторів і українізаторів для ігор в Steam. Я покажу сьогодні два варіанти: один простенький, другий трошки посложнее, але всі дуже прості. Як то кажуть, я стрімлю просто 4 місяці вже, і в мене є певні ігри в Steam, які, на жаль, тільки на англійській мові, є певні складності з цим всім ділом. Давайте почнемо із того, що ми просто завалюємося в Steam. Є дуже простий спосіб. Завалюємося в Steam, зайшли, да? І ми можемо зразу поняти, є російська чи українська мова в ігрі, чи немає. Допустим, заходимо, ігрулечку вибираємо, Call of Duty. У нас тут є нижче, там де грати, сторінка крамниці. Ми заходимо на це все діло, опускаємося трошки нижче. І у нас з правої сторони ось є мови, показує вообще, які підтримуються. Бачите, української, російської тут взагалі немає. Ось. Тобто англійська, французька, всі діла і то. Значить, це проблема. Це проблема, нам треба її рішити. Перший, как бы, спосіб. Ми заходимо в нашу бібліотеку, вибираємо нашу гру і наводимо на гру, нажимаємо правою кнопочкою миші. І є така штучка властивості, свойства. Нажимаємо. В самому першому окошці, в общем, в загальному у нас є мова. Да? От язык. Нажимаємо, вибираємо, який нам треба. Но є прикол. Якщо в бібліотеці, да, на сторінці крамниці, як я тільки що показував, є російська чи українська, коли ви вибираєте тут російську, допустим, да, якщо вона там є, вона буде працювати, але там її немає. І навіть якщо тут я виберу російську, толку буде ноль, нічого не поміняється. Но якщо вона там є, і ви її вибираєте, нажимаєте, хопа, все там, вроде перезайти в Steam заново, от, запускаєте ігру, все буде работати. Якщо вона є, то воно сработає. Це перший спосіб. Якщо нет, є другий варіант. Допустим, та сама калав'юшка. Я ось якраз сьогодні в мене буде стрім по калав'юшці, і мені посоветували це зробити, порекомендували, як правильно зробити. Дивіться. У нас тут є, там, де сторінка крамниці, у нас є різні панельки, бачите? І є посібники. Отака штучка біля підтримки. Ми туди нажимаємо. Тобто це сообщество, спільнота. От. І у нас тут є різні от такі от штучки. Бачите? І тут є у нас. Не у кожній грі така штучка є. Є українізатор, є русифікатор. Я ставив русифікатор, того що не знаю, як зроблений українізатор і наскільки качественно там все діло зроблено. Все ж таки російськомовного ком'юніті набагато більше, і в основному все роблять на російській мові, і більш коректно все ж таки на російській виходить. Вот, ну, смотря яка ігра, в принципі. Нажимаємо сюди ми, русифікатор, всі діла. Тут, в принципі, все дуже просто. Всі автори, які сюди публікують, роблять інструкції, все дуже просто. Прочитайте оце все діло. Обязательно у вас должен бути WinRAR, розпаковщик, там дивлячись, які файли. В основному WinRAR. І трошки нижче у нас є така штучка, ось даже з правої сторони є, да, карта цього всього діла. І от, установка.
Скачуємо файл і потім проходимо по дальшому. Нажимаємо "Скачать". Нас перекидає в браузер. Нажимаємо "Перейти на сторонній сайт". В основному Google диски. От. Там може Google, може Яндекс бути, там ще по-разному. Нажимаємо "Скачать". От, я вже просто скачав. Нам скачується WinRAR. Тут 1,9 ГБ на Call of Duty, кстати. Почти 2 ГБ. WinRAR файл. Ми його розпаковуємо, допустим, в отдельну папочку, да? Розпакували це все діло. Потім йдемо в папку з розпакованим. От, допустим, у мене розпаковані файли, ну це вже замінені. У вас, допустим, буде отака от система. Да, отак буде виглядати розпаковані файли. Ви, значить, а де воно там? Заходите в Steam, тут ось є інструкція, показую для цього всього діла, для Call of Duty інструкцію. Нам треба знайти основну папку, де знаходиться ігра. Як її знайти? Ми нажимаємо опять Call of Duty правою кнопочкою миші, свойства, властивості, інстальовані файли і огляд. Це нам покаже папку, де знаходяться всі файли. Нажимаємо. Ось корінна папка ігри. І в інструкції написано, треба знайти папку main. Це именно для цієї ігри. Ви подивитеся, як буде написано у вас в інструкції. От. Ну, вони дуже похожі, вони, в принципі, однакові. І написано в інструкції: вам треба файли з названням Localized удалить. Вот. І тут ще треба удалити IV09. Це именно для Call of Duty 2, допустим. Ну, я їх не удаляв, я просто їх перемістив в другу папку. А у цій папці, тобто, допустим, ви їх удаляєте, ці файли, да, що написано в інструкції, ви їх удаляєте, заходите в папочку, де у вас все розпаковано. Оце все обводите і переміщаєте. І все. Тобто я взяв це все діло, удалив, взяв з папки з розпакованим і перекинув в папку з ігрою, папку main, замість цих файлів. У моєму случаї для Call of Duty 2 получилося, я удалив оці всі файли, да, це вже поміняні просто. І IV09, все, що було в папці. І все. Удалив, те поміняв, з WinRAR я сюди закидаю файлики. І все. Нажимаю хрестик, заходжу в Steam, нажимаю "Грати", і все працює, все на українській чи на російській мові, які ви там, в принципі, поставите. Нічого сложного немає. Отак все просто робиться. Так що, головне, читайте інструкцію в посібниках, да? Посібник зайшли, вибрали. Все автор пише, як це все діло зробити, все дуже просто. Отак от. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, заходьте на стрімчанський, буду потрошки публікувати, розказувати, як це все діло делаю, то що постійно з цим стикаюся. Вот, і в принципі, все отак от просто робиться. Дякую за перегляд.